Прощаю я тебе, коханий орле мій, щаслива я тобі дорога. Любила я тебе, лиш скільки я могла, тепер лишаю я на Бога. Здоровий будь, здоровий будь, і про мене забудь. Як вернешся назад, споглянь у той садок, де я тебе колись пестила. Віддалась я тобі, ти взяв мою любов, і край тепер мені могила. Здоровий будь, здоровий будь, і про мене забудь. Не буду більше вже кохати я тебе, не гляну більш тобі у вічі, і уст твоїх палких не цілуватиму. Ми розійдемося навіки. Здоровий будь, здоровий будь, і про мене забудь.